Tad moj svenji, nam ne po barabanu šo isti. Da raš ti jak dam po tvomu barabanu, a nu bi vam na kuhnju ja povila. A ovo mali se ko še polehale spati. Ma ne hoće me spati. Otec? A nu bi vam postel, bo po dam. No ta tak bo narazi poviju. Mamo, razgaže nam kasku. Žela bola na sviti svenja manjam. Taka svenja je epen ja. Але мені така страшна. Ну, розказуй далі. Но розказуй Ну, та жила, їла, спала, бавилася в гунові, а пак зарізала її на паску. І а я так хочу. Но так і не ляжеш спати, та я тя заріжу, а от зробить з тебе котлети. А я люблю котлети. Заткай посок, чи піздрик. Лягайте спати пацята. Доброго рано. Добре рано, маточко. Вдівайте цурга і пойте їсти. Я зробила мої фірмові помої. Йо, як я люблю твої помої. Все, я ся та йду на роботу. Няню, а де ти робиш? Там, де роблять усі свині, у Верховной Раді. Мамо, а я тоже буду робити у Верховну Раді. Ні, ти будеш музиканткою. А на чому я буду грати? На моїх нервах. А я, а я де буду робити? А ти некде робити не будеш. У 12 років зуп'єшся, у 20 тебе заберуть в армію, вернешся кантуженим, а пак сядеш у тюрму. Фосо? Свінка пепа. Біжіть бо вже вас чекає автобус. Хе. -хе, -хе, -хе. Я забув свого дінозавра. Ти такий твій отець. день раз забув резинку, а пакся ти народив. Автобус уже поїхав чи лепіздрік, низько лишаєш дома. Але я хотів увідіти своїх друзей. У тебе не є друзей. У мене є друг дінозавер. Ва! Ну та йди до хижі з ним бавити. Я прийшла зі школи. Ah, si калюжа! Я так tak se в калюжі! Та твій отець всикав, вилазь з калюжі! Щось нового в школі навчила? Нет. Молодець. А тепер біжися у ванну помой бозупсиконо. Мамко, ми на вечерю тоже будемо їсти помої. Нет, я зробила торт. Такий я люблю. І з гуном. Да, і з гуном. Ура! A ti pirdvajte, jakumultikovi, začneme se smejati grizenji. Hahahaha, ja, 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 ja. svinka, pepa.